Сто. Чотири. Десять. Треба максимум зробити, тому що у нас бальна система.
Я сделал двенадцать раз.
Я ще раз повторюю, у нас бальна система.
Я тоже.
Ви підтягнулися десять разів, не дванадцять.
Я уже тут был.
Я не за це. Я тобі взагалі не. Да, дуже смачно готують. Нам подобається. Ну, в порівнянні, що було раніше, звичайно. Набагато краще стало. Краще готують.
Традиційно проводили молодість.
Ну, як смачно, ну попробуйте самі. Давайте попробуємо зараз м'ясо, соус, курочка. Все смачно. Зі сметаною борщ, зі сметаною соус, зі сметаною. Давайте пообідаємо.
Так. Дякую.
Стає неправильно. Чи можна проїхати на багі по вертикальній стіні? Чому серфінгістам не варто тренуватися на
Раз, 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 два, три.
Гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот три нуль вісімдесят вісім.
А що є в меню, а що зготували?
Боже, попробуємо, що смачне, хоч вода є. Пара йде, пара йде. Так, ну пара йде, щоб вже хоч щось було. Я навіть соус там поставити немає. Ну що, все?